Так, ось такий класнючий динозавр, дуже красивий, від Moose. Для цього динозавра необхідно мати різні фігурки мілкі, силіконові, ось такого типу. Одну додаю. Ними можна гратися ось тут, садити їх на отвори такі. Далі ось сюди в корзинку він їх збирає. Також, коли відкривається паща, можна їх туди кидати. Відкриваємо пащу за допомогою кнопочки на хвостику, натискаємо, паща відкривається. Закидаємо туди того монстрика, і він у нас випадає з ось цього отвору. Дверка там присутня. Він повністю механічний, батарейки не потрібні, він рухає лапами, пащу відкриває, закриває, рухає ніжками також. Тут є у нас такі пушки, але немає, на жаль, тих вставок. Якби були вставки, можна ще вистрілювати було тими стрілами. Можливо, хтось має такі довганькі, то можна буде також їх застосувати для гри. Підіймається ось так, опускається, ну, неймовірна класна якість. Також по стану він в ідеалі.